Це спецділянка НКВС, яка була створена в 1937 році. Усього приблизно, за нашими підрахунками, поховано приблизно 35-40 тисяч осіб. Те, що можна більш-менш достовірно назвати. Зараз це територія Національного історико-меморіального заповідника Биківнянської могили, який був створений у 2001 році. Але народне вшанування розпочалося ще наприкінці 80-х, і саме на пагорбі ви можете бачити пам'ятні дошки, таблички людей репресованих, родичі яких їх вшановували. В 1971 році, коли відбувалися перші пошуково-ексгумаційні роботи, знайшли в одній з могил рештки людини, в якої були перев'язані ззаді руки. Коли потім з'явилися фотографії з Ізюма, ми побачили ідентичність. Крім того, методи допитів, які застосовуються нинішніми окупантами, вони фактично ідентичні з тими, що застосовували радянські спецслужби.
Ось вам приклади, як себе росіяни поводять з захопленими землями, поневоленими народами. Їхній особливий інтерес до військових, особливо до командування, до знищення, так, військової еліти, творчої еліти, політичної еліти, особливий. Це елемент геноцидної політики. І росіяни робили це завжди і свідомо.